О, одне молоко, будь ласка. Дякую.
Гарний вибір.
М?
Молоко робить кістки гарними та міцними. Тож, як тебе звуть, пацан?
Кевін.
Приємно познайомитись, Кевін. Але ти виглядаєш доволі засмученим. Щось трапилось?
О, це всього. Це міледі. Її знову викрав той орк. Він, типу, мій ворог.
Мені прикро це чути. Цей орк здається доволі поганим хлопцем.
Так, це все про нього. Він постійно нападає на каравани, нападає на містечка та захоплює міледі.
Здається, його треба покарати.
Я б з радістю, але ж у мене є обід проти вбивства.
Я поважаю таке. Але найкраще покарання зовсім не
Не потребує вбивства.
треба надати цьому орку невеликий візит.
Ха-ха. О, Бред. Ха-ха-ха.
Так, дивіться, хто прийшов.
О боже, Кейн, я просила ж дочекатися ранку, щоб порятувати мене.
Ха-ха, він ще й друга привів. Так що, чувак, ти хочеш, щоб ми здалися? Як звичайно, кинемо зброю та вибачимось?
Що за херня, Кевін?
Зачекайте, хай готує.
А! Я помру від кровотечі, хлопче! А як же твоя клятва?
Я не збираюся порушувати клятву.
Дякую, чувак, але я не розумію.
Здається, я можу вершити правосуддя без вбивств.
Стій, хлопче.
Якщо хтось з вас зробить наліт або ж б'є когось, я прийду і за вами. Кевін Паладин готовий нести правосуддя.
Зачекай, Кевін, візьми мене з собою.
Бувай, міледі.
Ні, Кев, зачекай. Я краще буду з тобою. Не залишай мене з цим дебільним шашликом. Кевін, ні!
Зачекай, усе хотів тебе спитати. Що це на твоїй спині?
Оу, він це всього морячна ящерка. Гарний хлопчик.